Три пограбування упродовж одного вечора здійснили два молодики у Черняхові. До районного відділу міліції опівночі почали надходити телефонні дзвінки про невідомих парубків, які виривають на вулиці з рук сумки. У всіх випадках потерпілими були жінки від 45 до 60 років, які поверталися додому, хто з роботи, хто з гостин. У першої жертви нападники у гаманці знайшли більше тисячі гривень. Через 20 хвилин була пограбована ще одна жінка. На цей раз у сумочці потерпілої було всього 15 гривень.
Ну, то я і не почула, що за мною хтось ще біжить. І я вже тільки тоді зрозуміла, як з мене з рук почали виривати мою сумку, її вирвали благополучно і побігли. От, я оглянулася і сказала: хлопці, там нічого страшного немає, тільки не рвіть мої документи. Ну, на жаль, вони все порвали.
Близько 11 години постраждала ще одна жителька райцентру. Окрім 100 гривень, жінка, як і її попередниці, залишилася без документів, кредитних карток та ключів від квартири. За кілька годин підозрілих парубків виявили інспектори Державтоінспекції. Хлопці розважалися в одному з місцевих кафе на околиці Черняхова і перебували в явно піднесеному настрої, розтринькуючи гроші, які згодом з'ясувалися чужі.
При виїзді в село Новосілки нашого району дані особи були затримані в місцевому магазині. Речові докази були вилучені.
У райвідділі грабіжники зізналися у злочині та в присутності свідків вказали місце, куди вони викинули сумки та документи потерпілих.
Ну, ми з друзями йшли по вулиці, побачили жінку, подбігли, вирвали сумку та й побігли.
А з грошима що ви робили?
Хотіли на дискотеку піти.
І що?
Не пішли, приїхали, міліція забрала.
Обоє затриманих є місцевими жителями і навчаються у професійно-технічному училищі. Парубкам загрожує позбавлення волі на терміном від 3 до 6 років.